У середу 3 серпня після традиційної хвилини мовчання Кагарлицький міський голова Олександр Панюта інформував про події минулої доби. У нашій громаді хоч і були повітряні тривоги, але, на щастя, вони не завдали нам шкоди, чого не скажеш про інші регіони держави. А от дощ пригальмував хід жнив. Негода стала причиною відключення електроенергії. Зокрема, виникла проблема з водопостачанням на вулицях Козацькій, Горького, Чапаєва в Кагарлику. Роботи по відновленню водопостачання тривають. Але й дощ допоміг загасити пожежу на Черняхівському сміттєзвалищі. 2 дні вогнеборці, комунальні служби, техніка боролися з пожежею. Дощ допоміг її завершити. Начальник відділу освіти Надія Мельченко повідомила, що напередодні тестування школярів перебив сигнал повітряної тривоги. Ось як це прокоментував Олександр Панюта.
Вчора дійсно у нас під час тестування виникла така ситуація. Деякі батьки телефонували, що ви робите, ми не маємо права. Взяли дітей, значить, ми повинні, є повітряна тривога, ми повинні виконувати всі чітко вимоги, як діяти під час повітряної тривоги. І так, дійсно, вчора годину 20 діти не завершили тестування, буквально не хватило десь 20 хвилин, і час 20 діти були в укритті. На жаль, неприємно, але діти після оголошення відбій повітряної тривоги, діти довели до завершення своє тестування.
Директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Марія Недолько розповіла про свою роботу.
З ковідом лежить всього дві людини в інфекційному відділенні. Поступають, звичайно, з пневмоніями, але не настільки такі пневмонії, не кисневозалежні. Так. По медикаментах, по ці питання вже все вирішується. По кисневій станції, ну, ми подали, що 30 серпня ми повинні запустити.
Серпня.
Так.
Серпня, ну, нормально.
Ну, якраз 30, ну, да, по кисневій станції.
Начальник відділу культури Олена Петленко доповіла про роботу комісії.
Вирішили, перше, скласти положення про сам процес, як ми це будемо робити. Друге, дали завдання старостам обстежити кожен пам'ятник і написати список вулиць, які підлягають перейменуванню, і що там на пам'ятниках нам треба робити.
Ну, дуже вони актив зберуть.
Да. Все це завдання вони отримали, всі листи прийдуть на моє ім'я, все ми тоді будемо вже його складати в загальну, як то кажуть, Картинку. Далі, на закладах культури, на тих, що в нас я колись вам озвучувала, де присутні там такі герби, вони наче і мистецькі, але там присутні були серп і молот. На двох вже збили, і нам треба також вишку, ще 4 села, треба поїхати.
Активно пішла гуманітарна допомога, сказав Олександр Панюта. 3 серпня поїхала по неї машина, привезла 500 наборів. І ще інформація до цього. Кагарличчина не тільки отримує гуманітарну допомогу, але й відправляє свою нашим захисникам і в райони також, які були під окупацією та зазнали руйнувань. В Кагарлицьку міську раду надійшов лист подяка від міського голови міста Буча Анатолія Федорука. Безмежно вдячний вам, що відгукнулись на нашу біду та надали допомогу для мешканців Бучанської громади. Продовжуємо інформацію про оперативний штаб 3 серпня. Голова правління районного споживчого товариства Віталій Мясніков повідомив, що йому серед ночі телефонували невідомі, запропонувавши якісь послуги. То були шахраї. На засіданні штабу в понеділок представник поліції Інна Калієвська повідомляла про численні випадки шахрайства в нашій та сусідній громаді. Про це ще раз нагадав Олександр Панюта.
Дуже багато шахрайських дій сьогодні, в тому числі і в нашій громаді. І в цілому по державі, і в громаді в нашій також. Всі шукають шляхи, яким чином, ну, знайти легкі гроші. Випадки є. Поліція про це інформувала, що навіть молоді люди, які знають ці всі технології, і то попадають на, будемо так говорити, на дані теми чи дані питання, на шахрайські дії, навіть правильно так. Тому всіх закликаю, якщо чужі, посторонні і які задають насторожливі запитання, відключати телефон і, якщо є потреба, повідомляти поліцію.